Припарковані з порушенням автомобілі часто стають на заваді безперешкодному проїзду вулицями Тернополя. Один із способів боротися з недобросовісними водіями – повернути на вулиці евакуатори. Наразі вирішення цього питання у Тернополі у стадії розробки. Зокрема, як пояснюють в управлінні транспорту, комунікацій та зв'язку міськради, уже готують положення про порядок переміщення транспортних засобів для забезпечення безперешкодного функціонування транспортної інфраструктури міста Тернополя. Згодом його оприлюднять в мас-медіа для громадського обговорення і отримання зауважень та пропозицій. Програму для моніторингу руху встановлять незабаром у громадському транспорті Тернополя. Для цього з міського бюджету виділили 49 тисяч 800 гривень. У міській раді обіцяють, що ознайомитись з роботою громадського транспорту в місті зможе кожен бажаючий. Для цього потрібно буде зайти на спеціальний інтернет-сайт. Тут можна буде подивитись маршрутну мережу загалом, а й вибрати окремий маршрут, як працює громадський транспорт, зокрема на ньому. У рамках святкування Дня Державного прапора України і Дня Незалежності на фасаді будівлі Тернопільської обласної державної адміністрації змонтували величенсько синьо-жовтий прапор. Площа полотна, яке розгорнулось від верхніх поверхів до низу будівлі, становить 240 метрів. Вага стягу майже 120 кілограм. Виставку оригінальних виробів сірників від тернопільського студента Мар'яна Вархоліка відкрили в Українському домі «Перемога» 23 серпня о 12:00. До експозиції увійшли декілька замків, які студент виготовив спеціально до Дня міста, а також гітари, стадіони, церкви і шкатулки. Серед виробів і точна копія Тернопільського замку із 3000 сірників. Таким заняттям хлопець цікавиться давно, ще з школи. Не залишив хобі і в університеті. Вивчаючи креслення, юнак ще більше вдосконалив своє вміння творити архітектурні дива із сірників. 23 серпня у Тернополі встановили ще один рекорд, присвячений святкуванню Дня Незалежності України. На паркані по вулиці Бродівській, 44 зобразили найбільший намальований орнамент вишиванки. Ідея створити такий малюнок виникла у вуличного майстра Олега Прометея. Це вже друга його масштабна акція. Декількома місяцями раніше в Тернополі біля ТРЦ «Подоляни» з'явився найбільший алфавіт України. З 23 по 25 серпня на Тернопільському ставі проходив фестиваль водомоторного спорту. Змагалися спортсмени на водомоторних човнах і аквабайках. У чемпіонаті України з аквабайку взяли участь спортсмени з Києва, Одеси, Сум, Донецька, Макіївки, Білої Церкви, Черкас, Кам'янець-Подільського, Запоріжжя, Євпаторії, Чернівців, а також спортсмени з Росії та Польщі. Ще 100 спортсменів із Латвії, Литви, Росії, України, Польщі змагалися за звання кращого у перегонах моторних човнів. 24 серпня на театральному майдані відбувся оздоровчо-пізнавальний квест «Пізнай своє місто». Захід спрямований на пропаганду здорового способу життя серед тернополян та гостей міста та залучення молоді до активного відпочинку. У рамках заходу пройшли турніри з настольного футболу, тенісу та шахів, показові виступи з кросфіту, велотріалу, карате, дзюдо, а також невелика шоу-програма. Читайте більше на NTER.NET.UA.